Так, всім привіт. Начинаем торговлю. Тут поставив я сделку на повышение USD JPY. Чому? Бачу трендове движение на повышение, пішов боковик. Злапав локальний уровень хороший, від якого ціна йшла на понижение. От в даній свічці цій великій. Пішло движение на понижение і выстрел на повышение. Все. Об'єм сильний, покупатель показує свою сторону, движение пішло на повышение. У нас тут до закриття минута получается. Получается минута, і движение йде на повышение. Хорошо. Вот так от якось. Покупатель влився, об'єм хороший. Якщо сила покупателя є, і вона так і буде триматися, то моя думка, це вони плюс-мінус можуть протестити цей уровень і піти вище. Ну, а тут дають відкат дуже жорсткий. Дуже жорсткий відкат. Прямо ще відкат, відкат. Прямо вообще відкат, відкат. Но все равно за свою сторону так і тримаємося. Движение по-любому ще вище піде. Ну як так? Движение таке хороше на повышение і туди сразу перелом на понижение. То це якось не личить. Показую все, як воно має бути. У нас 10 секунд до закриття. Движение на повышение не йде. А не йде. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну от бачите, два пунктика нахуй. 2 минути до закриття, покупатель ще так і є. Ой-ой-ой-ой, щось дуже багато поставив. Одна минута. Движение на повышение. Ну, движение же йшло на повышение. Сила покупателя так і є. А це в моменті времени, тому що тут були локальні області, отут. В цьому даному движенні. Ми так і ожидаємо покупателя. Якщо він там є. Якщо він буде йти на повишення. Якщо він буде йти. Покупатель є, то нема. Продавець вливається. 132. Да, я ж кажу, покупатель таки все-таки є.
Ну, отак от якось. Долар відбив, той, який програв. Дивіться, одна минута до закриття, об'єм набивається. Движення йде на повишення. Можуть ли вони пройти вище? Як думаєте, можуть? Я думаю, можуть. Сила є? Є. Покупателі є? Є. На 2 минуті. На 2 минуті, думаю, буде нормально, але не знаю. Можна попробувати, але бачу, відкат вже присутствує. Продавець теж був. Продавець теж був. Тут сила покупателя є, движення фіксується, об'єм хороший, відкати присутствують, но підход до області, от що тут мало движення йти на повишення до максимумів, його переламали именно якоюсь новостю. І сразу в моменті времени движення пішло на пониження оцею даною свічкою. Підход до локальної області якоїсь непонятної і вистріл на повишення. Ли може движення піти ще вище? Може, але відкат дуже сильний був. Тут 240. Покупатель ніби є і росте. На 2 минуті можна заключити на повишення. Попробувати ще на повишення. Да, тут таке хороше движення на повишення. То я думаю, я нормально ще точку входу включив і движення йде на повишення 2 минути. Думаю, за 2 минути сделочку закриє в плюс. Коротка сесія буде, бо я вже плюсів непогано зробив. Скільки? Один мінус і три плюса. Ну, один плюс не вважається, навіть півтори. Це якраз буде закріпительно. От вчора, що я і почав, бачите, лудоманія, як кажеться. Треба за цим дивитися акуратно, бо все залежить від тебе, як ти будеш працювати. Головне дотримуватись мані менеджмента, создати свій мані менеджмент і дисципліну, що от ти зробив стільки-то мінусів, все, чи там стільки-то плюсів, все. Остановитися, перечекати, либо взагалі на сьогодні досить цього. От якщо зараз закриває в мінус, все, на сьогодні сделка окончена, сьогодні ми віддихаємо. Ми і не в мінусі, і не в плюсі. А якщо закриє в плюс, то значить ми в плюсі. 30 секунд до закриття, поки воно якось коливає його.
Покупатель. Ой, вже взагалі продавець, бачу, влився. Звідки я бачу, отут, от бачите, 60. Ну, перевищує продавець. Тут у нас 15 секунд до закриття. Надіємося, дасть. Якщо не швидко піде нижче. Але все одно сила є, менший об'єм, покупатель вливається. Все. Вот така коротка сесія була, можна навіть ще заключити на повишення, бо сила покупателя присутствує. Но я щось не хочу ризикувати. Але. <laughs> Треба наблюдати. Тут движення на повишення на одну минуту. Тут взагалі вже бачу, що щось сила попадає на повишення. Тут об'єм вливається на продажу, вже движення не хоче йти. Вже ото то вверх, то вниз. Об'єми ростуть при пониженні. Об'єми ростуть при пониженні. Якщо об'єми ростуть при пониженні, значить, сила появилася у продавця. А ще точніше, от це движення, це от, допустим, ні, це не повністю движення. Движення взяти именно від цього мінус мінімума. От. Там, де от красним пішло. От. Якщо взяти цю частину, то сили покупателя не були великих, не було великих, і движення не отрицає себе. То движення буде на пониження. Типу, що сила покупателя падає, і движення хоче йти на пониження. Ну, бачите, дивіться, бокове движення, ну нема сили, щоб йти на повишення. То значить, тут буде вже починатися протилежну сторону кидати. Да. Буде йти на пониження, продавець все-таки є. Об'єми у нас, бачите, меншають, значить, сили покупателя не присутствують хороших. Ну, отак от якось. Ось такі плюси я зробив. Якщо дотримуватись мані менеджмента і дисципліни, то слива у вас в банку не буде. Ну, якщо ви будете робити так, як я, от, я завчора дуже багато сделок відкрив, то краще акуратно до того ставитися. Сьогодні профіт у нас от, сделок 5, торговий оборот 5 доларів, торговий прибыль долар 80. Та й так от якось.
Але все одно, бачите, вливає все-таки покупатель. Скільки тут? 56. Дуже на останніх минутах так вистрілило. Але, бачите, сразу впало. Сили покупателя нема. Не думаю, що воно далеко піде. А може. Але об'єми у нас великі. Движення на одну минуту, блін, а можна ризикнути на одну минуту попробувати. Угу. <laughs> Бачите, із-за чого я говорю. От давайте чисто понаблюдаємо. Я візьму ваше время трошечки. Понаблюдаємо чисто за цією даною свічкою, як воно от покажеться. Дивіться, от було движення на повишення, об'єми у нас падають. Получається дивергенція. Це движення йде на повишення, тут движення на пониження. Значить, сили покупателя нема, а ще точніше, якщо вам показати, це от. Щось там легенько йде, але не так, як воно має бути. Тут все красним. Одна минута, тут я бачу. А давайте. А давайте. Бачу, все-таки зеленим. Сила є, покупатель летить. А чого ж? А давайте. А давайте рискнемо, попробуємо. Да, ні, ні. Тим более два мінуса вже. Тим более я не сказати, що в плюсі, но не в мінусі великому. У нас минута є. І сила вже пропала покупателя. Сила вже толкає нижче, 26 падає, все. Покупатель вже обісрався. Ну от, і за чого я і говорю, що. От за що я і говорю. Дуже класно пішло. Треба дивитися за цим, бачите. Та що ти всрався, блін, ти той покупатель. Всрався той покупатель, сили нема. Та й отак от. Получається, два мінуси зробив. Я в плюсі, бо було 10 доларів, якщо ви бачили. Ну, треба акуратніше. Треба акуратніше і треба в моментах зупинятися вовремя, бо потім азарт вірветься, і ти ото програв, давай ще, давай ще, давай ще, і ти тут все злиєш і ніхрена не будеш мав. Ти, коротше, все, на сьогодні ми закінчуємо торговлю.
Получилося підняти 1 долар. Вчора було взагалі 30 доларів, зараз 11. Но ми не здаємося. Помаленьку, по чуть-чуть. Головне, тримаємо депозит. Для нас це практика. Набратися опыта, шаманити свій мозок, дисципліну, щоб було, ну, хороші прибильні сделки, щоб з того щось заробляти. З вами був Вадимко, все, хорошого вам дня.